В сучасному світі складно знайти людину, яка не розуміє небезпеки радіації. Але так було не завжди. Коли Антуан Анрі Беккерель відкрив радіоактивні властивості деяких матеріалів, світ сприймав радіацію скоріше як якусь магію. А де є магія, там є і люди, що готові на ній заробити. Із часом з'явилося все більше варіантів використання радіації. Деякі з них можуть здатися корисними, а деякі, прямо кажучи, ідіотськими. В цьому відео буде розказано про далеко незвичайне використання цього випромінювання. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році доктор Альфред Кюрі вирішив разом із фармацевтом Алексисом Мусалі заробити на своєму прізвищі. Звісно ж, він не мав ніякого відношення до відомих Кюрі, які внесли значний вклад в дослідження радіації. Альфред та Алексис справді додавали в свої мазі, креми та іншу косметику радіоактивні елементи. Торговельна марка носила назву грецькою мовою «Тзо Редіа», бо у склад кремів, лосьйонів, пудри та помад входив хлористий торій та бромистий радій. Жінкам реклама обіцяла, що їхні обличчя будуть сяяти від щастя, радія та торія, а сама косметика створена з науковим підходом до краси. Схожі слогани, нехай і без радіоактивних елементів, можна почути ледь не в кожній сучасній рекламі косметики. На диво, ця косметика продавалася у Франції ще до тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Справа комерціалізації радіації йшла широким кроком, особливо, коли питання стосувалося здоров'я. Наприклад, тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в Німеччині фірмою «Ерко» було випущено спеціальний апарат, який насичував радіацією воду для приймання ванн, а в С Ш А продавали пристрій під назвою «Ревігатор» – спеціальний глечик, який перетворював звичайну воду на радіоактивну. Реклама тих років говорила: «Пийте, коли вас мучить спрага, і коли не мучить теж, зранку та ввечері, шість і більше склянок на день». А у Франції одразу після Другої світової війни компанія Auer створила радіоактивну пасту Дорамад, яка б мала за допомогою радіації вбивати бактерій в порожнині рота. Рекламний слоган говорив: «Радіоактивність пасти Дорамад – це блиск і сяйво ваших зубів». На щастя, бізнес не знайшов успіху, і паста швидко зникла з продажу. Зважаючи на все, найбільше шкоди завдала компанія «Космос». Вона почала випускати радіоактивну підкладку під подушку, яка мала б сприяти поліпшенню сну.
Чи треба говорити, що підкладка страшенно фонила, а користувачі скаржилися на різке погіршення здоров'я? У результаті тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року Американське управління контролю за продуктами і ліками відкрило проти компанії кримінальну справу. Крім цього, у США наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих років був чудодійний напій, званий як радітер. Як писав Япоко Пріско у статті під назвою «Коли косметичні засоби були радіоактивними», цей коктейль складався з дистильованої води з розчиненою в ній невеликою кількістю радію. Реклама називала напій засобом для оживлення мертвих та обіцяла, що за допомогою нього можна перемогти діабет та покращити потенцію. Ці ліки були надзвичайно дорогими, так що, на щастя, скористатися ними змогли одиниці. Проте уникнути трагедії не вдалося. Чоловік на ім'я Ебен Байерс, спортсмен, бізнесмен і світський лев, випивав на день до трьох пляшок цього засобу протягом трьох років. У результаті в нього роз'їло кістки щелепи, і її довелося видалити хірургічним шляхом. Помер Байерс, що передбачувано, від раку. Підприємці з інших галузей не хотіли відставати від індустрії здоров'я. У взуттєвих магазинах почали з'являтися примірювальні для взуття, що використовують рентгенівське випромінювання. З його допомогою клієнт міг одразу подивитися, наскільки йому підходить те чи інше взуття. Такий апарат називався флюороскоп або педоскоп. Він був винайдений у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році та використовувався аж до початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років. У період популярності було продано близько десяти тисяч таких апаратів. З'ясувалося, що цей пристрій працював так, що продавці, які весь день приміряли клієнтам взуття, отримували шкоду здоров'ю. У США наприкінці п'ятдесятих років апарати було заборонено. У Європі це диво техніки протрималося ще з десяток років, а останні сто шістдесят флюороскопів функціонували в Швейцарії до тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Хіба є щось більш приємне оку, ніж молодий розум, що пізнає секрети науки? Ось і в США вважали так само, і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році випустили у вільний продаж набір юного атомника, невелику валізу, названу Atomic Energy Lab. Як свідчив напис на коробці, це була найпросунутіша наукова іграшка, створена будь-коли. Автор ідеї Альфред Гілберт писав: «Найбільш вражаючою з наших нових іграшок була Atomic Energy Lab. У нашій лабораторії атомної енергії не було нічого фальшивого. Вона була справжньою, а також безпечною. У наборі ми використовували радіоактивні матеріали, але нічого такого, що могло бути небезпечним.
Невідомо, наскільки безпечними тоді вважалися чотири види радіоактивної руди, гамма-випромінювач і джерело чистих бета-променів рутенія сто шість, що входили до складу дитячого набору. Але, на щастя, висока вартість – п'ятдесят доларів зупинила багатьох батьків від покупки. У тисяча дев'ятсот сорокових роках у США було випущено презервативи Radium Latex. Щоправда, за деякими даними, вони все ж не містили ні граму радію. Досить часто продукція бажаючих нажитися на незнанні населення взагалі не мала в собі радіоактивних елементів і працювала в кращому випадку за рахунок ефекту плацебо. А ось те, що насправді було радіоактивним, так це радіоендокринатор – прилад, який за задумом виробників мав лікувати захворювання ендокринної системи та збільшувати активність сперматозоїдів. Пристрій виглядав як пластинка, яку потрібно було носити в кишені штанів ближче до чоловічої статевої системи. Радіоендокринатор був страшенно дорогою річчю, коштував сто п'ятдесят довоєнних доларів і зберігався в позолоченому футлярі. Випромінювання від нього було настільки сильним, що навіть зараз, щоб сфотографувати апарат, з нього потрібно витягти просочений радієм папір.
And look for the gold in a rainbow, and you'll find happy times. You'll hear a tune.